Вбивство Татарського у Петербурзі підірвало його колег. Щоправда, і, на жаль, лише у переносному значенні цього слова. У пропагандистів розпочалася справжня словесна діарея. І так найрозумніша по її версії Тіночка Канделакі закликає бити у відповідь, мовляв, як так, ми з вами досі зі світлом і з водою. А от Маргариточка Сімоньян задається риторичним питанням. Забудем, простім. Так от, не забудем і не простім, як ти, Маргариточко, своїм ртом брала Київ за кілька днів та закликала знищувати українців. А от колега Маргариточки Соловйов взагалі влаштував траурну істерику в прямому ефірі та назвав нас з вами бісами. А його колега у тій же студії закликав змінювати російське законодавство та вводити смертельну кару за ізміну родини.
Бандеровские бесы совершили очередной теракт. Взрыв прогремел в Петербурге, в кафе на Университетской набережной, где проходил творческий вечер нашего друга и коллеги военкора Владлена Татарского.
Вот буквально два слова, да. Нам нужно, в конце концов, нам нужно поменять законодательство. Нам нужно за терроризм и за измену Родине вводить смертную казнь.